Рада знову вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ще продовжуємо новорічну тему відносно швидких десертів. Такий торт не новина, та він легкий у приготуванні, займає мінімум часу і він дійсно смачний. І ми починаємо. У сотейнику із товстим дном змішуємо мед. Мед беріть, який подобається, тут не принципово, в мене акація. До меду додаємо білий цукор та коричневий. Коричневий надасть торту легкий присмак карамелі. І разом із цукром додаємо сіль і 2 яйця. І перемішуємо все вінчиком. Коли все трохи об'єдналось, додаємо вершкове масло. Температура яєць і масла не принципова. Ми зараз все будемо підігрівати на плиті. Вмикаємо плиту на середній вогонь і прогріваємо, помішуючи. Нам треба розтопити цукор і при цьому не зварити яйця, тому не перегрійте. Яйця згортаються при температурі 82 градуса Цельсія. Як тільки зняли з вогню, до маси додаємо соду. Коли сода вступить в реакцію із медом, то з'явиться піна, тому враховуйте одразу і висоту сотейника. І залишаємо масу охолоджуватись до кімнатної температури і починаємо готувати начинку. Знову ж таки в сотейнику із товстим дном змішуємо одразу ягідне пюре, додаємо невеличку кількість егермейстру, він добре поєднується із вишнею. Після прогрівання алкоголь випариться, не переживайте. І також одразу додаємо до холодного пюре цукор, перемішаний із крохмалем. Якщо звикли додавати крохмаль в гарячу масу із водою, то робіть як звикли. Я показую зручний спосіб для себе. Масу прогріваємо, постійно помішуючи на середньому вогні до закипання і після проварюємо ще 1,5-2 хвилини. Гарячу масу переливаємо в кондитерський мішок і відправляємо стабілізуватись в холодильник на 2-3 години. А ми повертаємось до тіста. Медова маса охолола і в неї можна вводити просіяне борошно. Вводіть борошно в 3 етапи, після кожного разу перемішуючи. Так ви зможете контролювати щільність тіста. Тут головне не забити тісто борошном, інакше коржі не будуть м'якими в фіналі.
Після останнього введення борошна я перекладаю тісто на робочу поверхню. Поверхню присипте зовсім трохи борошном, щоб тісто не липло. І спочатку я насипала багато та встигла схаменутися і прибрала зайве борошно. Вимішуємо руками. Цей процес недовгий, десь 1-2 хвилини займає. І як тільки тісто ваше становиться однорідним і ніжним, його вже можна припиняти вимішувати. Ось подивіться, яке воно м'якеньке та ніжне. Тепер перекладаємо тісто в харчову плівку чи пакет і надаємо самому тісту прямокутної форми і відправляємо в холодильник на пару годин. Та можна зробити тісто ввечері і випікати вже коржі зранку. Для випікання нам знадобиться ось така виробка, якщо її немає, можна намалювати пряничок на папері і обережно вирізати тонким ножем. Та обов'язково робіть це на холодному тісті, інакше тісто потягнеться за ножем. В мене тефлоновий килимок, та можна і звичайний силіконізований пергамент взяти. Присипаємо килимок трохи борошном і починаємо розкачувати вже охолоджене тісто. Товщина тіста має бути десь 4-5 мм. Якщо важко розкотати тісто необхідної товщини, скористайтесь або двома спеціальними обмежувачами висоти, або зараз продається багато качалок із обмежувачами. Це дуже зручно. Вирізаємо прянички на відстані один від одного, тому що при випіканні вони трохи збільшаться. Знімаємо залишки тіста. І далі з цього тіста ми будемо ще викочувати фігурки. В мене не дуже вдала виробка саме для торту, тому одну ручку у пряничка я трохи відсовую вбік, щоб вона не злилась із головою після випікання. Тепер наколюємо тісто виделкою і відправляємо в духовку, яка вже розігріта до 180 градусів Цельсія на 8-9 хвилин. Режим низ-верх без конвекції на середньому рівні. Не запікайте сильно тісто, щоб коржі не були дуже щільними. Вони мають бути м'якими. Одразу після випікання знімаємо їх на решітку. Майте на увазі, що коли коржі охолонуть, вони стануть твердими. Остигають коржі дуже швидко, тому одразу після випікання викладаємо на рівну поверхню, а краще на решітку. Докочуємо ще один корж для пряничного чоловічка.
І я хочу біля чоловічка покласти ще ялинку, тому вирізаю і її. З даного рецепту в мене вийшли один пряничний чоловічок та три повноцінних тістечка ялинки в три шари коржів. Останнього третього чоловічка я виделкою не наколюю, тому що це буде верхній корж торта і на ньому ми будемо малювати самого пряню. Безпосередньо перед збиранням торту я роблю кремчиз на вершках. Творожний сир, холодний творожний сир, об'єдную із цукровою пудрою. Додаю холодні жирні вершки та збиваю на високих обертах до стабільної маси. Та не збивайте дуже довго, щоб вершки не перетворились на масло. Далі перекладаю в мішок із круглою насадкою. В мене ширина насадки 13 мм. Залиште трохи кремчізу в іншому мішку для того, щоб намалювати пряню вже в фіналі. Я буду малювати пряні вже після стабілізації торту. Все, збираємо тортик. На підложці спочатку приміряємо, як будемо розміщувати елементи. І тепер на дно пряні ставимо пару крапок крему для кращої фіксації. І те ж саме робимо з ялинкою. Тепер відсаджуємо крапки крему по всьому коржу, залишаючи невеличкі прогалини для начинки. Та залишайте ці прогалини виключно всередині самого коржа. Намагайтесь робити бокові крапки крему однаковими, тому що їх буде видно. Начинку для такого торту можна робити на свій смак. Дуже смачно буде додати до тіста трохи кориці і какао, а начинку зробити апельсиновою. І у вас буде безпосередньо новорічний пряня.
На пряню я викладаю 2 шари крему, а на ялинку 3. І в такому вигляді відправляю на стабілізацію в холодильник на ніч. Після стабілізації фарбуємо крем у відповідні кольори і малюємо пряні ручки, ніжки та обличчя. Ялиночку я вирішила прикрасити імбирними пряничками та різнокольоровою посипкою. Розріз тортика покажу на ялинці, щоб пряня був красивим в кадрі. А я дякую вам за перегляд і чекаю на ваші пальці догори та коментарі під відео. До наступного рецепту!